Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетка 2 копійки України 2008 року. Це йдуть нечасті монетки. Справа у нас монетка магнітна, зліва немагнітна. На реверсі бачимо напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Гурт монети мають гладкий. І на аверсі монети ми бачимо по центру зображення тризуба, зверху напис Україна та по боках колосся пшениці з листям каштану. Ціна на сьогоднішній день магнітної монетки від 3-5 доларів, немагнітної від 200-300 доларів. Також, друзі, є повороти різноманітні та браки. Я купую повороти у 180 градусів та немагнітні монети. Якщо поворот у 180 градусів, монетка буде виглядати ось так. Ціна на таку монетку стартує з 350-400 доларів за одну монету. Якщо у вас є монета з поворотом у 180 градусів або немагнітна, так як ліва монетка, я готовий у вас їх купити. Деталі і як за мною зв'язатися, я залишу в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.